Сьогодні поговоримо про те, як кожна з королев чотирьох стихій, таро класичний Уейт, буде реагувати на зраду свого коханого чоловіка або просто чоловіка. В даному випадку це не має значення. Королева жезлів. Емоції, злість, лють, дії, розбита машина зрадника, спалені важливі документи, які для нього просто конче необхідні, тілесні ушкодження у вигляді розцарапаного обличчя або синців, також речі, одяг, який, скоріш за все, буде летіти з балкону, і інші подібні дії. Королева мечів. Тут також буде емоція злісті, але, скоріш за все, злитись вона буде на себе. Як я могла це не прорахувати? Де я помилилась? Де я не побачила, не помітила, не прорахувала цю ситуацію? Якщо до цього часу ще вона не готова до цієї ситуації, вона буде мститись, але не зараз, вона підготується. Спочатку вона просто буде мовчати. Така буде холодна реакція. Вона підготує документи, докази, шляхи до відступу і чи подасть на розлучення, чи просто піде, чи зробить так, що доведеться піти йому. І часто такі жінки ще відсуджують все майно, роблять так, що в чоловіка потім дійсно серйозні проблеми після цього розриву. Така вона королева мечів. Королева кубків. Ну, тут емоцію одну неможливо сказати, бо тут буде шквал емоцій. Тут у нас буде і сльози, і вмовляння, і погрози, і спроби суїциду, і сльозливі пости в соцмережах, і, можливо, вона піде просто нап'ється з подругами. Тобто тут такий шквал емоцій неконтрольованих. І королева пентаклів, можливо, вона навіть не помітить цієї зради, не зверне на неї уваги, бо в неї, наприклад, там якраз зійшли помідори, їй потрібно їх обробляти, або там ще якісь домашні клопоти, і на оці всі глупості їй немає часу. А в цілому це королева, яка просто буде намагатись раціонально і спокійно обговорити і вирішити ситуацію.